Дякую велике за донат. Ось гіфка з котиком в знак подяки.
Brand new.
Всім привіт! З вами Гремлін і вітаю на моєму каналі. Я знаю, багато хто зачекався виходу цього відео, проте через навчання я його випустити швидше не могла. Тому дякую, що залишаєтесь зі мною. Сьогодні я продовжу розповідати про піксельні ігри та популяризувати їх, адже всім серцем люблю їхню простоту і хочу показати вам, що у щось цікавеньке можна зіграти, навіть не маючи сильного комп'ютера. У мене в планах зробити ще кілька схожих підбірок ігор в майбутньому, тому підтримайте мене, якщо вас це цікавить. Вступ закінчено, і я починаю свою розповідь. Dungreed. Взагалі, правильно Dungreed, але я запам'ятала це як Dungreed, тому буде так. Ця гра щиро займає місце мого улюбленого рогалика. Я навіть не можу до кінця пояснити чому, але от, ну, просто люблю його, чи то за простоту, чи ще за щось. Зараз буду пробувати пояснити, але все по порядку. Значить, сюжет такий. Є місто, аж тут відкривається якийсь портал, чорна діра, воронка, яка засмоктує у себе все селище разом з селянами, з будівлями, взагалі зі всім. І тут наш головний герой вирішує зробити що? Правильно, сам засмоктатись. Господи, як це неправильно звучить. Так от, по правилу горить сарай, горить хата, він сам пригає в печеру і вже звідти починається геймплейна частина. Ну, як ви вже зрозуміли, сюжет тут не дуже складний і більше грає роль як аби було. Та й до геймплею легко звикнути. Мишка слугує прицілом, ліва клавіша аби бити, а права аби використовувати деш. Ні. Весело, коротше. Тут є ще другий слот для зброї, яка міняється, якщо прокрутити колесико мишки. Але єдине, що мене дивує, це те, що інвентар відкривається на V або на українську М. Перша гра, де я зустрічаю ось таку от фігню. Відкриваємо інвентар, тут ще 5 слотів. Їх же ж 5, я ж не перепутала. Під пасивні предмети. От так і граємо. Значить, якщо досліджувати всю печеру, а не тупо йти до босів або пройти гру, то можна знайти тих, кого засмоктало, і отримувати собі всякі прикольні бонуси перед початком кожної гри. Як от жінка-воїн дає нам можливість вкидувати очки від рівнів, аби теж отримувати приємні бонуси. Їх он туточки можна прочитати. Чи он дід Коваль, що дає нам халявну зброю перед початком, чи ось ця дівчинка, яка розблоковує нам алтар, де ми можемо викидати непотрібну нам зброю, і коли ця шкала зверху заповнюється, потрібно перед початком гри підійти до неї, і у нас буде ленд-ліз, а тобто легендарна зброя або аксесуар, ще навіть ми не встигли й зайти в печеру. А також, проходячи рівні, випадають сундучки, що є основним джерелом надходження нової зброї.
А, ну звісно. Ще тут є дядько, який продає і купляє зброю, та мій особистий рай. Я готова слухати цю музику вічно. До того ж, їжа від цієї приємної пані дає нам додаткові бафи. То на атаку, то на здоров'я, то просто якісь позитивні ефекти, все аби дістатись до фінального боса. Проте я застрягну на ящірці, бо після оновлення вона якоюсь надто жорсткою стала. А, ну і ще важлива штука, тут є телепорти між кімнатками і унікальні локації зі своїми унікальними монстрами. Наприклад, пекло — це бляха, буквально пекло, я ненавиджу цю фігню. Ну і унікальний саундтрек до кожної з локацій. І повинна підмітити, що через таку графіку і простенький, але цікавенький геймплей тут відсутні баги. За час, доки я граю, я ні разу нічого такого не помітила. Єдине но, що кожен раз, коли набираєш легендарні предмети і всяке таке, і потім вмираєш через дурну помилку, треба вийти почіпати траву, а то якось тупо припікає трохи. Власне, моя оцінка 10 з 10, ось я ніби все розповіла. Dead Cells. А можна без цих червоних зірочок, а то якісь не ті спогади навіює. Але не хвилюйтеся, я все перевірила, гра створена ентузіастами-французами від інді-студії Motion Twin. І чорт візьми, інді-ігри затягують мене більше, ніж деякі AAA. Ви тільки гляньте на цю графіку, на цю музику, на цей хардкор. Dead Cells буквально заточена на тому, аби ти вмирав. З кожною смертю персонажа відкриваються додаткові можливості для розвитку, бо якщо його не розвивати, то ти взагалі нікуди не зайдеш. Ну, може, зайдеш, але це буде дуже і дуже складно. Воно і не дивно, розробники надихались Dark Souls, та й взагалі гра вважається Souls-like. Тому, ну, діставайте вже вашого хорошого друга вогнегасника, бо знадобиться. До слова, розробники ще й надихались Binding of Isaac, та тут навіть є посилання на гру Skul, яку я ще зачеплю у огляді. Адже і вони між собою теж досить і досить схожі. Тут помітила, що гра досить сильно нагадує Dungreed. Ну, може, бо вони обоє рогалики, а? Тільки Dungreed трохи спокійніше, дає передихнути між кімнатками, інвентар більший, та й сама графіка і музика якась миліша чи що. Ну, якщо відкриваєш скриню, то звідти на тебе мільярд мошок якихось не вилетить, якось тут. О, терпіння на вас не вистачає. Зачеплю ще трішки сюжет, ну точніше те, що мені було зрозуміло з діалогів, бо сам сюжет тут можна дізнатись тільки з окремих записок і перегукувань персонажів, бо як такий він не дуже помітний при проходженні. І яку ж це гру мені нагадує?
Отже, з самого початку ми розуміємо, що головний герой – це сутність, яка паразитує на трупах та, по суті, не може вмерти. Що зазначає нам перший персонаж, якого ми зустрічаємо. Коли у нас закінчується здоров'я, гравець у вигляді якоїсь зеленої соплі просто залазить на голову вбитого воїна, та гра починається. Також прокачувати персонажа ми можемо за клітини, що знаходимо з вбитих монстрів. Проте, якщо не пройти локації, вмерти не дійшовши до локації між локаціями, як би це не звучало, то вони всі випадають разом з твоїм золотом і отриманою зброєю. Та ну тварина ж ти така! Але не дивлячись на те, що цю гру складно пройти, і вона просто постійно повертає тебе на початок, забираючи все золото і речі, здобуті кров'ю, потом і вибухами дупи, тобі лишень хотітиметься грати у неї ще. Ну, може, тобі саме не хотітиметься, але я, здається, залипла у неї надовго. Мені варто було просто знайти лопату, яка називається Джавелін,
Hello, Biden. It's Zelensky.
як у мене вже є ціль знайти її ще раз, бо вона, ну просто гляньте, як вона ворогів легко косить. Це ж просто скарб. Власне, ставлю грі 9 з 10. Чудова графіка, я швидко у неї влилась, приємні рухомі анімації, та й Dark Souls я люблю, що вже приховувати. Та ну і рогалики я теж люблю, як я вже вище сказала. Kingdom of Two Crowns. Отже, з чого почати? З того, що це не просто платформер, а якийсь оргазм для очей та вух. Це просто мистецтво, а не гра, серйозно. Коли я вперше її вімкнула і вдягнула навушники, то я максимально поринула у світ. Навіть якщо не брати до уваги музику, то самі звуки гри такі приємні і геть не ріжуть слух, що однозначно є плюсом, а музика не нав'язлива, проте чудово передає атмосферу. Ще й ця перспектива і річка, що рухається повільніше за героя, створює відчуття присутності у грі. Ну просто любов. Пробачте за сповідь дизайнера, просто не стрималась. Як же смачно це виглядає, якби пікселі не кололись, так би й з'їла. Так от, у чому полягає гра? Ми починаємо грати за правителя, що повинен розбудувати своє королівство. Аби розбудувати його, нам потрібно бігати по карті у двох напрямках, збираючи монетки. За монетки можна робити все. Наймати нових людей, купувати будівлі чи знаряддя праці, збільшувати межі міста, будуючи стіни. Ними можна навіть відкупитись від монстрів, аби вони не забрали корону і не закінчили гру. Тому монетки тут слугують навіть рівнем здоров'я. Крім монеток є ще одна валюта, а саме рубіни. Тільки от здобути їх набагато тяжче, і вона потрібна для активації алтарів, нової їздової тваринки і різних рідкісних штук, які дають хороші бафи до гри.
Сама ж гра досить неспішна і створена, аби нею насолоджуватись. Якщо вибрати легку чи середню складність, неспішно їздити по лісу, любуючись видами і слухаючи музику, аж доки не зустрінеш це фіолетове гівно, яке швидше за твого коня. От гівнюки знову всі монетки забрали. Що ж, основна мета гри – це досліджувати, збирати і розвивати. Навіть знизу так написано. Ну, не дослівно, але все-таки. Та й керування тут дуже просте: вправо-вліво, аби бігати, вниз, аби викинути чи купити щось за монетки, вверх, аби атакувати. Тобто можна навіть однією рукою грати. Також не менш важливо вирішувати, на що потратити монети і скільки людей різних професій можуть знадобитись у поселенні. Ну от, ніби все коротко розповіла, далі залишаю на вас. Бігайте, вивчайте і правте. Я ставлю грі 10 з 10, бо вона мене затягнула і розслабила, особливо після ось цих усіх хардкорних рогаликів. Саме те, що треба. Тільки єдине но, що можуть траплятись баги час від часу, як от не запалюється ліхтарик чи ще щось. Ну все, тепер точно все сказала. Переходимо до наступної гри. Broforce. Мемна гра, яка з перших пострілів поцілила мені в сердечко. Ото каламбури я сьогодні придумаю. Взагалі повинна бути з вами чесною. У Broforce присутні ще й трохи 3D-графіка. Так, я розумію, як це звучить, проте запевняю вас, її геть трішки і то вона тільки коли обираєш місце, куди висадитись на карті. До речі, якщо грати з друзями, то можна ще й поборотись. Ось тут, наприклад, я намагалась поборотись за те, аби вертольотом пролетіти через чайку.
Це, що таке це?
А де? О!
Я хочу збити чайку, я хочу збити чайку.
Ні, ні.
Тігаша.
Ой!
У відео жодна чайка не постраждала. У чому ж особливість? Головна фішка Брофорса є те, що тут висміяні і гіперболізовані персонажі популярних бойовиків, та кожен з яких унікальний і має свою зброю і здібність.
Уи.
А коли ви рятуєте ось таких полонених, то можете або воскресити свого товариша, або підібрати собі ще одне життя. І так як тут здоров'я немає, то персонаж вмирає всього від одного пострілу. Я пройшла цю гру вперше ще 3 роки тому, проте з задоволенням ось заграю у неї ще раз, аби пригадати і на свіжу голову розповісти про неї. Власне, у чому фішка гри і чому вона така весела як для гри самому, так і для гри з компанією. По-перше, графіка. Купа вибухів, музика, все динамічне і дико веселе. Якщо Dead Cells старалась нагнати напругу і якось настрашити чи то насторожити гравця, то при смерті в Broforce тобі хочеться лише сміятись, особливо коли граєш з друзями та навіть на харді рівні проходяться досить швидко.
Що буде зараз?
Нет, не підходьте. Добре. <laughs>
Плюс до того боси тут веселі, та й паркур левели є. Та ще й можна впливати на місцевість і повністю трощити все на своєму шляху, а потім вмерти, не дострибнувши куди тобі треба, чи взагалі бабахнути вертоліт, який на кінці прилетів тебе забрати. Майже пісочниця, не було б тут так багато терористів. З мінусів можу виділити камеру, бо коли ви граєте всі разом, то часто доводиться ходити навпомацки, так як камера одна на всіх і треба ділити, а то ви якісь баловані.
Що? О, о, не туди.
Але це перекривається тим, що коли з командою залишається хтось один, то просто неймовірно весело за нього вболівати і кричати, аби він вижив.
Блін.
Ну що ж, гра чудово підходить як для одного, так і для компанії. А від піксельних вибухів не буде глючити комп'ютер. Хіба у нас були проблеми з інтернетом, через що ставались забавні глюки. Ставлю грі 8 з 10, мінус 2, бо вона достатньо коротка та ці проблеми з камерою. А, ну і ще рекомендую грати на джойстику, так справді зручніше. Можу на кінець тільки побажати, аби Broforce не почався у вас за вікном, а то, знаєте, в буремні часи живемо, справді у буремні. Skul The Hero Slayer. Ви не повірите, це рогалик, увага, увага, з сюжетом. Так, я не жартую, тут справді є і сюжет, і колоритні хороші персонажі. І, до речі, я буду розповідати без спойлерів, проте зав'язка здається мені досить цікавою, і вам якраз пощастило, що я про неї то розповім. Отже, вперше, коли ви запускаєте гру, вам висвічується діалогове вікно, у якому вас просять прокинутись. А коли екран перестає бути чорним, ви бачите скелета, якому трошки
Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів.
недобре. Ну і головного героя, якому знесло башню. Де там ці жарти, а голову вдома не забув і так далі. Саме ваш час. Власне, Скал, так звати цього малюка, вдягає свою голову назад і йому вручають кісточку, якою він і буде битись на початку. Після чого ми відразу отримуємо своє перше завдання – змінити відьму, яку оточили головні вороги протягом усієї гри, а саме люди. Так-так, ви зрозуміли, сюжет тут ніби як перевернутий. Замість того, аби грати за типового героя, що вбиває монстрів, ми і є монстром, що вбиває типових героїв. І, до речі, справляємось з цим набагато краще за цих ідіотів. <laughs> Ну от я й договорилась. По механікам гра дуже схожа на вище зазначений Dead Cells, проте коли ти вмираєш, тобі тут не відкриваються нові механіки, лише левели заново генеруються. Ох, я вже хочу спалити всі ці дерева. Скільки можна цей рожевий газ пускати, господи ти мій. О, правильно, ще й тебе з шипами не вистачало. Саме те, що треба, спасибі, друже дерево. Тримай кісткою по скроні чи кроні, що б там в тебе не було. Також час від часу, якщо ми звільняємо когось з ось таких-то кліток чи проходимо рівень, то є шанс, що нам або випаде сундук, або відразу якийсь предмет, який ми можемо підібрати. Правда, я не знаю, в мене щось було з грою, я тупо не могла нічого підібрати, а тільки знищувала. Ну, баг якийсь. Проте все дуже круто міняється, коли ти підбираєш котрийсь з таких предметів, і в тебе змінюються ось ці ось здібності. І замість того, аби кидати череп, ти отримаєш щось новеньке. Ого, нормально так бабахнуло. А якщо я куплю цього джина, мені здібності доплюсуються? Чорт, це була пастка, ану віддай! Отже, тут, подібно до Dead Cells, є ось такі ось острівки, на яких можна відпочити, поїсти в рамені в цього огра і закупитись, якщо чогось не вистачає, після чого продовжити шлях. Ага, ніби мене це спасе. Тільки от варто тримати в голові, що все, що ви купите за час вашого проходження, потім зникне і доведеться купувати заново. Хіба тільки ви зберете ось ці ось кісточки і прокачаєтесь у леді Арахни, чи зберете темний кварц, за який можна удосконалити персонажа на всю гру. Як ви вже зрозуміли, ця гра теж не з легких, але дякуючи графіці такої не здається. Що ж, ставлю 8 з 10. Мінус 1 за глюк з підбиранням предметів і ще один за те, що трошки тяжко налаштувати під себе. Бо от я коли спускалась вниз, мусила водночас натискати кнопочку вверх і вниз. Я все сказала. Якщо сюди не потрапила ваша гра, яку ви хотіли мені порадити під останнім роликом, то не лякайтесь. Просто хочу створити окреме відео з вашими порадами і вставити туди всі мої рецензії на ці ігри. Отже, всім дякую за перегляд, загляньте в опис, якщо вам не тяжко. Любіть Україну і донатьте на ЗСУ. Дякую за перегляд і всім до зустрічі!